Зняття мірок. Виміряйте окружність стегна на 15 см вище центру колінної чашечки. Розстебніть та послабте ремінці для стегна та литки. Просто оберніть наколінник навколо ноги та закрийте тканину спереду. Розмістіть наколінний так, щоб шарніри були паралельні один одному, а верхня частина отвору надколінка збігалася з верхньою частиною колінної чашечки. Зафіксуйте ремінці для стегна та литки. Поліцентричні шарніри, розташовані всередині шини, за потреби можна зняти.